Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пекельний понеділок почався для окупантів. У Москві годину тому горять казарми, аеродроми Рубльовка. А в будівлі підрозділу поліції особливого призначення ОМОН Росгвардії пролунав вибух. На плацу під час розведення та підготовки до зміни було понад 200 чоловік. Майже усі загинули. Дрони били точно по особовому складу. Загинув генерал ФСБ та ще десятки високопоставлених офіцерів. Відповіді за вчорашній обстріл. За даними телеграм-каналів, охорона Путіна поблизу Кремля також вступила в бій. Є загиблі. Двійник Путіна в бункері під Держдумою пересувається виключно тунелями. Один із російських генералів звернувся до росіян. Всі зробили висновки, всі побачили, до чого ми докотилися. Я з самого початку говорив, український народ не перемогти. Я родом з Житомирщини, хоча українцем себе не відчуваю, але я точно знаю, що цей народ не перемогти. Величезна помилка, яка коштувала дуже і дуже дорого для обох сторін. Путін, якщо в нього залишилася хоч крапля честі, повинен піти і відповідати за всі свої вчинки. Не ганьбіть честь мундира, складайте зброю і йдіть по домах. Все уже закінчено. Союз офіцерів попереджав перед початком, нас не слухали. Немає іншого виходу, як здати ядерну зброю та платити репарації. Відставка. Крім того, генерал підкреслив, що зараз він не знаходиться на території Росії, а перейшов на сторону України із командирами Легіону Свободи Росії вирішує, як можна звільнити країну від гніту диктатури. Люди генерала перейшли на сторону РДК. Понад 8 опозиційних генералів підтримують РДК та Легіон Свободи Росії. А окрім боїв прикордонні, вибух пролунав на Червоній площі. Один із генералів разом з десантником підірвав кортеж високопосадовців. Борислав Береза щодо вчорашньої атаки писав наступне: наслідки масованої ракетної атаки по Україні. Київ, пожежа даху п'ятоповерхівкового житлового будинку, падіння уламків поблизу Сільпо в Голосіївському районі, на Русанівці в парку впали уламки. Одеса, прильот по енергетичній інфраструктурі в місті триває, немає світла, водопостачання, весь електротранспорт зупинився. Миколаїв, прильот шахеда в житловий будинок, два загиблих та ще шість людей отримали поранення. Рівне, прильот по енергетичній інфраструктурі області, відсутнє світло та водопостачання. Кременчук, Полтава, прильоти та вибухи, якраз на місці прильоту піднімається дим у області. Аварійні відключення. Волинь, теж є прильоти, пошкоджено енергетичну інфраструктуру. Вінницька область, також влучили в об'єкти критичної інфраструктури. Кривий Ріг, прильоти, після початку них відключення світла. У Вінницькій, Волинській, Черкаській, Чернігівській, Івано-Франківській областях світло вимкнено через прильоти. У Києві, Донецькій, Дніпропетровській, Житомирській, Хмельницькій областях аварійні відключення. Не буду нагадувати заяву Зеленського, але в черговий раз переконався, що йому часто не жувати, а не щось казати. Але те, що русня не люди, а біосміття, це беззаперечно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.